Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав котик. Та давайте разом з ним послухаємо віршик про котика. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема, лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Давайте ще раз. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема, лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Сподіваюсь, малята, вам сьогодні сподобалося вчити віршик про кота. Чекаю вас на наступному нашому занятті по вивченню вірша. До побачення! До нових зустріч!